Коли в мене алергія на пилок рослин, я приймаю Цетрин.
Цетрин діє в центрі алергії, блокує H один гістамінові рецептори та полегшує симптоми алергії. Цетрин.
О, доброго дня! Мені сказали, що батько Бережка вже в школі, але чомусь до мене не заходить. Чому?
А я до вас і не зайду. Я буду спілкуватися лише з класним керівником. Зрозуміло, ви що там всі з глузду поз'їжджали? Як можна збирати гроші на крейду?
Олександре Костянтиновичу, ну не хочете, не здавайте. Хай ваша дитина пише мокрим пальцем по дошці.
Ну добре, я розумію, коли здавали гроші там на штори, на цей, на лінолеум, це хоч перевірити якось можна було. А зараз на що ми здаємо? На якусь проводку, на прокладки для кранів, на крейду.
Знаєте що, Олександре Костянтиновичу, якби нам виділяли кошти, вони були б і на крейду, і на чому дітям сидіти. Я не можу діставати гроші зі своєї кишені.
А мені здається, що ви нас дурите.
Як вам не соромно? Заходьте.
Я вибачаюсь. Надія Костянтинівна, а, а можна гроші на м'яч попросити? Бо дітям важко камінням в футбол грати.
Я вже вам говорила, Вікторе Петровичу, спочатку ми купуємо крейду, лампочки, а вже потім м'ячі. Ну, скрутіть бумагу, обмотайте скотчем і грайте.
Так той папір закінчився.
Як закінчився? Ну, візьміть старий глобус, я не знаю.
Точно, глобус ще є. Дякую, Надія Костянтинівна. Вибачте.
Прошу.
Що це було?
Наш фізрук.
Я розумію, але чому він голий?
Тому що він всю одежу свою обміняв на канат для дітей. Свята людина.
А... Ой, я вибачаюсь, Надія Костянтинівна, я не знав, що у нас в школі так все погано.
Да. А багато хто не вірить. Ви б бачили трудовика, він взагалі молотком прикривається.
Слухайте, давайте я здам гроші на крейду. Скільки там треба?
триста гривень.
триста гривень. Слухайте, Надія Костянтинівна, давайте я ще здам гроші на одежу фізкультурнику. А? І давайте ще на м'яч. І давайте на гантелі. Ну, давайте ще й на що там вам надо, на все. Будь ласка.
Дякую вам щиро, дякую. От би всі батьки були такими, як ви. Так би розуміли.
Я, я скажу, я всім скажу, що прийшли і здали гроші.
Угу.
Дякую вам велике. До побачення.
До побачення. Всього найкращого.
Тримайтеся тут.
Ну що, все вийшло?
Вітя, де ти ходиш? Я вже не знала, що йому втирати.
Так мене той охоронець придурок не пускав до школи, не впізнав без форми.
Ти що, йшов через усе місто голяка?
Так.
Боже, який ідіот.
Надія Костянтинівна, а можна аванс получить? На м'яч?
Сходи, розміняй.
Здачу, я, я поняв, да. Здачу поняв. Після м'яча все мені. А-а-а!
Ох, на що здатні наші вчителі заради дітей?
Коли в мене алергія на тварин, я приймаю Цетрин.
Цетрин діє в центрі алергії, блокує H один гістамінові рецептори та полегшує симптоми алергії. Цетрин.
Може, не треба. Може, нехай інші школи спробують на собі цю реформу, а ми вже підтягнемося.
Ви що? Реформа вже вступила в силу і діє на всі школи.
А, зрозуміло. А з нашої школи ліцей зробити можна?
Да в ліцеях ця система працює вже декілька років.
Угу. Правда?
Так.
Ну, добре. Зараз я все вирішу, я зрозуміла. Вирішу.
Ось так би одразу. Майбутнє за технологіями.
За технологіями, ага.
А що це ви робите?
А я пишу заяву на звільнення.
<laughs> Не, зачекайте. Так спочатку всі роблять.
Ага.
Тут не складно, ми вам все пояснимо.
Не, не
Звичайно.
Не складно.
складно, да? Ага, я зрозуміла, що не складно, що там казати.
Ось дивіться, тут все дуже просто.
Ага. Дуже просто.
На проксі-сервері вже прописані сторінки міністерства.
Ага. Ага.
Ось вони. Усі дані будуть передаватись через віртуальний хмаровий доступ.
Хмаровий доступ.
Так. Хмаровий.
Ага. Зрозуміло, що ж там казати, звісно. Ага, хмаровий доступ.
О.
Уявіть, наприклад, ви хочете виставити якомусь учню оцінку.
Ага. Ага, мені здається, що це я навпаки буду до учнів звертатися. Дітки, виставте самі собі оцінку.
Перестаньте. Тут дуже просто. Ось так, дивіться, ви заходите в систему. Ось он.
Ага.
Так, заводите свій пароль. Так, логін.
Ага.
Так. І після коннекту заходите в обліковий запис. Все, це дуже просто.
Обліковий запис.
Так.
Це дуже просто. Ну, просто так просто.
А,
Почнемо спочатку. Ви хоч щось запам'ятали?
м.
Давайте спочатку. Як це включити?
Я ж вам вже казав, на робочому столі є ярлик.
Ні, ви мене не зрозуміли. Як включити цей ноутбук?
Ой.
Слухайте, може, ми все-таки будемо журнали в міністерство завозити?
Це непродуктивно. З програмою це займе декілька хвилин, а так вам доведеться через усе місто їхати.
Ну, добре. Давайте зараз заспокоїмось і спробуємо ще раз.
Ага. Добре.
Дивіться.
Ага.
Заходите в програму.
Ага.
Ось.
Слухай, може, дійсно, нехай вони ті журнали завозять, а ми самі її все заповнимо.
Ні! Я все одно їй поясню. Дайте мені цього заспокійливого.
Ось.
Ні, краще це.
Ага, будь ласка. Ви, ви, ви не переживайте, будь ласка, де включать, я знаю. Ось ця кнопка.
Ні, це пробіл! Вмикати треба тут, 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 бачите, тут, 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 от так, от тут, тут, тут.
Заспокойтесь, заспокойтесь, я записала, записала.
Та, тримай ще.
Тримайте.
Дякую.
А, тримайте.
Ти! Як? О, хмара! Все, я так більше не можу.
А я попереджала вас.
Де у вас туалет?
Прямо по коридору.
Слухайте, ну у вас же має бути вчитель інформатики в школі. Покличте, будь ласка, його, я йому все поясню.
Добре, добре. Дівчата, покличте Євгенію Михайлівну. Ага. Дякую. Зараз прийде. Так.
Викликали.
Так, Євгенія Михайлівно, це представник міністерства. Він вчить нас користуватися новими системами оцінювання. А це наш інформатик Євгенія Михайлівна.
Спеціаліст з Бейсіка та Паскалю. Дивний якийсь. Я теж піду. У мене там біткоін шмайниться.
Ага.
Треба проконтролювати.
Ідіть.
Ага.
Ідіть. Ага. До побачення.
До побачення.
Краще вже будемо журнали в міністерство возити.
Не можу більше, більше не можу. Навіть кава закінчилася. А мені ще стільки зошитів перевіряти. Все, все набридло, все це мені. Вся ця робота. До біса літературу. Пишу заяву на звільнення. Так. Що це? Що це таке робиться? Хто тут?
Соф'я Миколаївна.
Тарас Григорович?
Так, Соф'я Миколаївна.
А звідки ви знаєте моє ім'я?
Я про вас усе знаю.
О, Боже мій.
Ми частенько обговорюємо вашу долю із Гоголем та Франко.
Я, мабуть, з глузду з'їхала. <laughs> Точно. А, ні, це просто сон. Сон просто. Ай!
Ні, Соф'я Миколаївна. Мій сон ви проходили ще минулого семестру і приділили цьому твору лише один урок.
Точно. Ні, ну то я по програмі. Програма така.
Соф'я Миколаївна, хіба...
Хіба ревуть воли, як ясла?
Ні-ні-ні. Хіба може бути вчитель української літератури таким слабким?
Просто я втомилася, я вже не можу.
Втомилася?
Так.
Чи ти пшеницю на панщині жала? Чи ти кріпачка? Чи тебе в солдати записали на двадцять п'ять років? Я теж втомлювався, але все ж таки писав свої твори, щоб через століття мої нащадки могли їх прочитати.
Просто мою працю ніхто не цінує.
Я також, як і ви, Соф'я Миколаївна, працював у неволі. І також, як ви, отримував за це копійки.
Так вам золотом платили, а у нас, ви бачили, який курс? Га?
Запам'ятайте, вчитель – то є не професія, то є святе покликання.
Мені здається, я вас зрозуміла, Тарас Григорович.
Тож, якщо ти зрозуміла, то йди і навчай неграмотних, бо знання – то є справжня сила людства.
Ясно, мій кобзарю.
Іди.
А можна селфі? Бо в школі у нас не повірять, а?
Ідіть, я кажу.
А, розумію, розумію. О, тобто, ага, до побачення.
Віктор Олександровичу, а план міністерства з мотивації вчителів реально працює.
Ну, то не дураки ж там сидять. Я сподіваюся, що не дураки.
Хоча мені здається, що і без цього маскараду можна було просто підняти їм зарплатню.
Тобі ще пояснювати. Вони там вирішили, що вчитель – це не професія, а святе покликання.
Ой, пам'ятаю, пам'ятаю.
Так, що там у нас ще на сьогодні залишилося?
Так, по списку в сорок сьомій школі вчитель фізики написав заяву на звільнення.
Фізики. Так, у нас є перука Ейнштейна.
Знайдемо, ми ж міністерство.
Ну, добре, не будемо гаяти часу.
Ага.
Поїхали.
Поїхали.